Іван Франко називав її єдиним мужчиною нашого письменства. А сучасна українська письменниця Оксана Забужко говорить, що вона і є і залишиться нашим паспортом на європейськість. Разом із Тарасом Шевченком та Іваном Франком вони утворюють негласну тріаду української літератури. Напевно, ви вже здогадалися, про кого йде мова – Леся Українка. 25 лютого ми визначаємо 152 роки з дня народження цієї геніальної жінки. У річницю повномасштабного вторгнення особистість письменниці з потужною проукраїнською позицією та неприйняттям російськості на духовному рівні є показовою для нашої держави. А щотижневу рубрику «Символи України» наповнить блискучим поетичним колоритом.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Читаючи ці промовисті рядки, важко уявити, що вони належать дев'ятирічній дівчинці. І ця перша поетична ластівка під назвою «Надія» стане візитівкою до світу незгасимої літературної класики. Можна далі багато говорити про нашу геніальну Лесю, але ми зупинимо увагу на її творчості – живій, щирій, емоційній, яскравій та пророчій. Вона зростала в епоху світових змін, які впливали на характер, а туберкульоз кісток, який став тягарем всього її життя, неабияк загартував тіло та душу. Попри все, ця жінка писала: «Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі?» Леся Українка присвятила себе у творчості поезії, прозі, епосу і драматургії. Загалом написала понад 100 власних віршів і 20 драм. Випустила 3 збірки. Усі ми чудово знаємо драму феєрію «Лісова пісня». Це найвідоміший твір Лесі Українки, який не тільки перекладається багатьма мовами, але як вистава є в афішах багатьох українських театрів. А от про дитячі твори від Лесі ми знаємо небагато, хоча за прикладом своєї мами вона також писала твори для дітей. До того ж, у своєму листі до Агатангела Кримського письменниця зізнається: «Чи ви знаєте, що я люблю казки, можу їх видумувати мільйони, а от досі не одважувалась писати». Не знаємо, як там із казками, а дитячі вірші у неї напрочуд теплі, світлі, з безкрайнім відчуттям душі малого читача. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. А ще пані Леся неабияк була залюблена в музику. Згодом вона навіть зізналася, що музикантка з неї вийшла притомніша, ніж поетеса. Її сестра Ольга писала: в музиці Леся всю свою душу виявляла своєму другові фортепіано. То й була та музика така многогранна, як її душа. Саме своєму вірному другу фортепіано вона присвятила такі рядки. «Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі і сумні. За 42 роки життя Леся Українка кохала і була коханою. Це почуття надихало її на створення низки великих і малих поетичних шедеврів. Відомо про чотири ліричні епізоди в житті Лесі. Перший – кохання юності Максим Славинський. Наступне – Нестор Гамбарашвілі у період 1895-97 років. Єдиним серйозним коханням у житті Лесі Українки був Сергій Мержинський. І хоча цей чоловік не відповідав Лесі взаємністю та сприймав їхні стосунки лише як дружні, вона була з ним до кінця його днів. А от із Лесею до кінця її короткого життя був Климент Квітка. Заміж за нього Леся Українка вийшла вже після 30 років. Свого чоловіка вона безумовно поважала, але кохання до нього не відчувала. В одному зі своїх віршів Леся напише: «Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю? Отказую – ні». Також вражає потужна проукраїнська позиція письменниці. Вона принципово відмовлялася не те, що писати, але й говорити російською, хоча на той час це означало фактичне приречення для творчої особистості. Леся Українка володіла 11 мовами, але першість завжди надавала нашій солов'їній. А ще вона часто подорожувала, бачила зовсім інший рівень життя іноземців, вільних ментально людей, тож ділилася болючими думками про ущемленість українського народу порівняно з європейцями. А про Росію писала наступне: «Готова б хоч в абісінське горожанство перейти, аби не бути російською підданою, бо підданства того зовсім не вважаю ні за яку національну ознаку, скоріше за національне нещастя». Та протягом життя вона так і не стала громадянкою іншої країни, бо у Відні, за її словами, теж почувалася чужою. «До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється». З днем народження, дорога Лесю! Дякуємо за творчість, яка допомагає нам стояти серед плетива важкого сьогодення. Ми обов'язково вистоїмо, бо ми вільні люди із сильним духом та люблячим серцем. Будем жити. Геть думи сумні.